Привіт, друзі! Мене звати Оля і я безмежно рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Вже початок серпня і тільки стартував з понеділка наш досить цікавий проект, це тиждень стартів «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Як ще дві наші українські в'язалочки, це Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля і Ліна з каналу Ліна Сергієнко запропонували провести осінній вернісаж. Дуже цікавий, цікавий проект, називається «Вернісаж осінніх барв». Він буде проходити з восьмого серпня по друге жовтня. І до восьмого серпня нам треба відзняти вступ, в якому розказати про цей проект, а також поділитися своїми планами. Буде три звіти і підсумки. Звіти будуть в нас з дев'ятнадцятого по двадцять перше серпня, з четвер-, з другого по четверте вересня і з шістнадцятого по вісімнадцяте вересня. Підсумки цього проекту будуть з тридцятого вересня по друге жовтня. Ось такий цікавий проект є, в якому я буду брати участь. І зараз трішечки вам розкажу про те, що буду в'язати, як буду в'язати, з чого буду в'язати і які є номінації. Отож, приступимо. І так, друзі, розпочнемо ми з номінацій, які є. Їх є всіх п'ять. І я розкажу так про кожну і, напевно, що, не напевно, а буду, буду розказувати про номінацію і буду вставляти вам фотографії, якими я надихнулася на створення того чи іншого виробу, і, можливо, ви надихнетеся і теж щось цікаве почерпнете з цих е, фотографій. Отож, розпочнемо. І так, перша в нас номінація – це «Діти то наші квіти». Ну, дійсно, це не просто квіти, то наше життя, то наше щастя. Підтримую дівчат, і в цій номінації ми в'яжемо для наших діточок. І хочу я зв'язати, я, напевно, про це вже розказую третій раз на каналі, але нічого, ви ж потерпите, тому що я розпочати його так і не змогла. Це кардиганчик для мого старшого сина. Ось цієї ниточки. Я підпишу на екрані, що це за ниточка обов'язково.
Ось така бобіна ниточка. Тут, в принципі, щось написано, але такі циферки мені нічого не зрозуміло, тому вже підпишу. Знаю, що це твідова напівшерсть. Ось така ниточка, дуже гарний склад і дуже гарний колір. Я не знаю, чи камера да, передає дійсно, як є колір, тому буде гарний кардиганчик. Тут є шістсот грам. Я впевнена, що мені з головою вистачить на кардиган для старшого сина. Йому буде дев'ять, тому я маю надію, що все в мене вийде. Я зараз повставляю декілька відео і прокоментую їх, тобто буду розказувати, що саме, які деталі в них відео. Я прошу пробачення, декілька фотографій, прокоментую їх, буду вставляти такі відривки, невеличкі відео в це основне своє відео, щоб ви зрозуміли, що я хочу зв'язати, як це буде виглядати. І будемо ось так ми з вами працювати сьогодні, <laughs> скажімо так. Я буду розказувати, вставляти і коментувати ось таким чином.
І так, перша моделька сподобалась такою невеличкою резинкою своєю, ось таке поєднання. Цікавий візерунок. Наступна моделька — це колір. Звичайно, він надзвичайно гарний, зелений, мій улюблений, тому закинула їх, її собі в закладки також. І візерунок. Візерунок досить простий, але елегантний і для хлопчиків те, що треба. Наступна моделька — насичений візерунок, досить він такий шикарно виглядає, так багато і, і гарно. Ця моделька досить проста, хоч і на маленькому хлопчику, але цікаве поєднання кольорів. Синій і сірий, можна використати залишки е, пряжі досить на ось такий кардиганчик. Наступна моделька мені сподобалася кольором і такою простотою своєю. Ось самий простий, що не є кардиганчик, і для малечі, і для дорослого би підійшов. Тут, звичайно, в цьому кардиганку узори надзвичайно гарні. І на останок хочу вам показати дві жилеточки, в яких теж дуже гарні узорчики, які можна використати для кардиганчика. Вони мені дуже сподобались, і я їх зберегла в закладочки.
Так, в цій же ж номінації також я хочу зв'язати ще і меншому синочку. Ось в мене вже є тут ниточка, це Alize Baby Wool. Це в нас напів Вовна, це сорок вовни, сорок акрил і двадцять бамбук. Дуже гарна ниточка з гарним складом, приємна дуже. У нас цей колір сто шістдесят сім, це така кава з молоком. В п'ятдесяти грамах сто сімдесят п'ять метрів. Ось така ниточка. Я думаю, ви з нею вже всі знайомі, особливо ті, хто в'яжуть діткам, то я думаю, що з нею зустрічались неодноразово. З цієї ниточки я маю на меті зв'язати кардиганчик, шкарпеточки і шапочку. У мене є таких шість, шість моточків такої і ще два є трішечки іншого кольору. Хочу скомбінувати, можливо, на шкарпеточки, другий колір ниточки. Ось такий, така ниточка, це ще один проект. Теж вам повставляю якісь фотографії, щоб ви теж могли надихнутися і зв'язати щось своїй малечі. Наступна в нас номінація – це «Краса осені в жінці». Ой, така гарна назва, і зразу в мене, як прочитавши цю назву, зразу з'явилася така кардиганчик в таких осінніх кольорах, це там зелений, жовтий, червоний, оранжевий, от такі, можливо, навіть бабусиним квадратом, щось таке зразу в голові, от така зразу ідея от з'явилася. Але я вже давно, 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 ну як давно, напевно, з весни я дуже-дуже хочу зв'язати собі наступну паутинку. У мене їх вже багато. Я зараз ставлю вам декілька фото паутинок, які в мене є. І саме в цій номінації я хочу зв'язати паутинку, але незвичайну. Це не буде проста паутинка, таку, як ви, там, які я в'язала до того. Я різні в'язала, але це буде дещо інше. Зараз вам вставлю фото, якими я надихалась. Фото різних паутинок, більш розкажу, які деталі мені в кожній з них сподобались, але моя паутинка буде особлива.
Перша моделька захопила мене своїми рукавами, цими воланчиками і тим, що вона досить широка. Я люблю такі оверсайз речі, як ви помітили, тому не могла пройти мимо, хоч і не паутинка, але ця модель запала в мою душу. Наступна заворожила своїм візерунком на рукавах. Подивіться, яка це краса. Дійсно, дуже гарний візеруночок, варто спробувати. В наступній кофтинці, джемперочку теж досить гарні рукавчики, які я беру за мету і обов'язково десь зв'яжу. Тут дуже гарний візерунок, така повітряна, легка паутиночка, саме те, що треба для осені. Наступна моделька заворожила своєю круглою кокеточкою і такими ромбиками, досить гарно.
Мені сподобалось. Наступна мені сподобалася ось ця легкість і повітряність. Ну і, звичайно, білий колір, він як ніколи підкреслює таку жіночність нашу. Дуже сподобалося і обов'язково повторю в наступних кофтах. І остання моделька, спеціально її додавала, це не паутинка, але саме з ромбами буде моя паутинка. Не з такими, як на візерунку, буду дещо інше.
Наступна в нас номінація, це третя, це «Зігріємо ручки і ніжки». В цій номінації я хочу, як вже сказала, зв'язати маленькі шкарпеточки для синочка. Також хочу для себе зв'язати комплектик, це шапочка, бактус і рукавички без пальчиків. Я не знаю, як вони правильно українською, я на них кажу мітінги, ось такі без пальчиків рукавички. Я їх ношу вже не одну зиму, в мене є декілька пар, але саме вже на цю зиму хочу зв'язати щось інше. Тому що вже і вигляд втратили від постійного носіння, і мені просто вже проїлося, я хочу щось інше, знаєте, як це буває. І в мене ще немає ниточки, ще ниточка не прийшла на саме цей проект, я буду ним стартувати в тижні стартів, але ниточка ще не прийшла, тому будемо чекати, вона прийде, і вам обов'язково в наступних відео, які стосуються цього проекту, ну і просто в влогах покажу і розкажу вже більш детально. А зараз ставлю вам також фото, якими я надихаюся, і десь щось подібне буду пов'язувати такі комплектики. І буду розказувати, що мені подобається в тому чи іншому комплекті.
Перша модель, дуже сподобався бактус і колір цієї моделі. Беру до уваги. Наступна моделька, ви гляньте, який колір насичений, зелений, ці квіти, ну просто надзвичайно. Я вже хочу цю модель, настільки простий бактус і прості рукавички, і дуже гарна шапочка з косами мені сподобалась. Беру на заміточку. Наступна моделька мені сподобалась поєднанням кольорів. Як ви бачите, в мене гама рожевий, ой, вибачте, зелений, <laughs> сині кольори це мої. Наступна моделька, саме візерунок на шапочці сподобався.
І в цій шапочці, в цьому наборі теж дуже сподобалося візеруночок. Ось ці напівкоси теж мені досить сподобалися, гарно виглядають, і бактус теж повинен бути теж з них цікавим. Наступна шапочка досить насичена візеруночками, але варто її спробувати зв'язати. А ось цей комплект, особливо бактус, то моя вже любов. Мені дуже сподобався і саме на нього я заглянулася. Буду в'язати.
Четверта номінація в нас це «І оселя вбралася в багряне намисто». Теж дуже гарно, <laughs> зразу в голові такі яскраві кольори, такі осінні кольори, якісь подушечки, чи там накидочки, якісь пледики такими гарними-гарними кольорами осінніми. Але я в цій саме рубриці <laughs> маю на меті дов'язати нарешті свій плед. Хоча не обов'язково я його і дов'яжу тут, тому я сильно голосно не заявляю, <laughs> що я його дов'яжу, тому що я його в'яжу вже, ну, напевно, в січні буде рік. Але справа в тому, що, напевно, навіть не в січні, напевно, в грудні я розпочала його в'язати з плюшевої пряжі, це бобіна плюшева ниточка, і я його в'яжу вже довго і нудно, ну, надіюсь, скоро дов'яжу. Я зараз знаходжусь не вдома, тому показати вам його не можу, тому що він вдома, але маю на меті його таки дов'язати. І на, ага, ні, на цій номінації я ще хочу зв'язати салфетку. Ця ідея в мене вже дуже давно. Я дуже давно хочу зв'язати салфеточку. Справа в тому, що в мене спальня, в спальні стоїть комод. Спальня в мене в таких зелених кольорах, і я дуже-дуже хочу зв'язати на комод таку одну невелику салфеточку і дві поменших, тому що дуже часто ми на той комод приносимо чай, каву. Чоловік в мене теж кавоман, то він може і чотири-п'ять раз, шість і сім пити на день кави. Тому він любить принести, поставити на комод. І я не дуже хочу, а комод в мене такий темний, темний колір, і хочу просто, щоб не залишалися відбитки, так, від е, чашечки, тому буду ставити на такі підставочки невеличкі. Тому має бути велика серветка і дві маленьких. Ось це ще один проект, який буде в цю, в цій номінації, тобто салфеточка. Навіть би сказала, це основний, це те, що я якби заявляю, це те, про що я хочу і маю зв'язати. Все інше це вже як повезе. <laughs> Тому ось таке четверта в мене номінація. І остання, п'ята номінація – це в нас «Ніколи не пізно творити добро». Досить добра така <laughs> душевна номінація, номінація, в якій хочеться пов'язати не лише для себе, для рідних, але і для е, якісь подарувати частинку доброти і всесвіту, можна так сказати. В цій номінації я буду в'язати шкарпеточки, буду в'язати шкарпеточки для нашого мого дуже, дуже близького родича, який знаходиться на війні, і для нього і його побратимів хочу зв'язати декілька пар шкарпеточок і сердечка, брелочки. Ось така в мене ідея на саме цю номінацію. Саме зараз і хочу в серпні розпочати в'язати, тому що е, вже не за горами осінь, холода, і хочеться, щоб ніжки наших хлопців-солдатів були зігріті. Ось такі, ось таке вийшло вступне моє відео, ось такі ідеї я планую в'язати. Дуже маю надію, що вам сподобалося, що ви змогли почерпнути якісь ідеї для натхнення в мене, і що ви теж разом з нами, ми дружною такою <laughs> компанією будемо в'язати. Напевно, що хештег я залишу, і чи буде е, посилання на дівчат, я не знаю, чи буде перелік всіх під відео, а ось хештег буде точно. Тому, будь ласка, проходьте по ньому і дивіться, яку вони красу і що вони планують в'язати в цьому спільному проєкті. А дівчаткам Марусі Ліні дуже дякую за те, що прийняли свою компанію, за те, що організували такі цікаві старти. Дійсно, не старти, а такий цікавий проект. Дійсно, це та річ, це зараз саме той час, коли треба і пов'язати для дому, і для близьких, і для рідних, і для діток, ну і не забути про себе. Отож, до зустрічі в наступних відео. Всім дякую за перегляд, всім бажаю тихого, мирного дня і ночі, бажаю міцного здоров'я вам, бажаю вам сили, і натхнення творити красу і дарувати добро Всесвіту. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!